Сьогодні відео ви побачите, як я буду виконувати завдання від лідера італійської мафії. Це завдання буде дуже небезпечне. Мені треба викрасти машину, яка буде дуже сильно охоронятись. Беріть щось смачне, зараз буде цікаво. Як ся маєте, з вами Квінт, і як ви вже почули, сьогодні відео я буду виконувати завдання від голови італійської мафії. Сьогодні з вами потулимось, трішечки суєти наведемо, так що буде дуже цікаво. Ну а ви не забувайте, що гра на Ukraine gta п'ять, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на початку гри. А гру зможете скачати по відео за посиланням в описі. Ну а не будемо тягнути гуму, приємного перегляду. І так, зараз ми з вами їдемо на базу італійської мафії. Там вже мені лідер дасть завдання і будемо його виконувати. А поки що нам треба заправитись. Обана, заправили сотий бенз і все, поїхали на базу. І так, ну що, ось ми з вами вже приїхали. Так, ну і давайте десь зараз ось тут припаркуємось швиденько. Так, я когось бачу. Ні, ну то наче не лідер мафії. Так, і давайте закрию ось тачку. Так, давайте сховаємо зброю, бо це як не як дім наш. Вітаю.
Так, я вас слухаю.
Мене провести треба, я думаю, ви в курсі.
Так, проходіть за мною.
Все, зараз ось така файна жіночка нас проведе до лідера мафії. І виходить, там вже мені дадуть завдання. Та ти що, ось це потужно ми йдемо. Так, я трішечки переганяю, тому буду трішечки інколи переставати йти, щоб не обганяти жіночку. І так, вітаю, викликали.
Так, викликав. Дім, як твої справи?
Та все чудово, ось нещодавно собі придбав геліка, обновочку, так сказати.
Це добре, справи краще, це саме головне. А я викликав тебе по такому е, важливому, скажімо, і непростому завданні. Е, Я знаю, що ти справишся. Значить, е, ми поїхали в Казік е, з сім'єю, там грали. Ну і погана людина е, почала нецензурно виражатися, е, почала си- нагн- нагліти дуже сильно. Я хочу, щоб ти допоміг мені покарати цю людину. Е, Я скину тобі координати на телефон, е, де знаходиться його будинок, але там в будинку є охорона. Е, Я приблизно тобі скину, е, де вони стоять, щоб ти зміг підготуватися і вкрасти авто. Привіз на, до нас, ну а далі ми будемо вже з цим негідником розбиратися трішки по-іншому. Добре?
Добре, немає проблем, виконую.
Все, тоді чекаю від тебе результату. Дякую.
І так, ну що, прям дуже потужна місія в нас така назріває. Мені це подобається, так що будемо зараз з вами виконувати. Так, наче тут двері, все чудово. Сідаємо в машину, їдемо, катаємось, чекаємо, поки прийде смс-очка. Ну і виходить, тоді поїдемо з вами виконувати завдання. В цілому, охорона — це є проблема, але у мене є бронік, у мене є масочка, у мене є зброя. Нічого страшного, все зробимо і, так сказати, всіх приберемо. Тому будемо з вами очікувати. Треба допомагати своїй родині. Італійська мафія, ми всі тут родина. Тому, до речі, якщо ви хочете теж приєднатися, приєднуйтесь, ось тут у нас знаходиться титул, приходите, кажете, що ви прийшли влаштуватися у виноробню, і все, немає проблем, вас приймуть, і все буде чоназес. Олені, Не бриті і не го... О, так, все, прийшла смс-очка, давайте з вами подивимось інформацію.
Тут зможеш побачити місце розташування. Викрасти треба жовтий Lamborghini Urus та привезти на базу. Місце, де буде стояти охорона, можеш побачити на фото. Все, удачі тобі.
Ну що я вам можу сказати? В цілому буде нелегко, але і не дуже складно. Якщо ви пам'ятаєте відос про кіллера, там я взагалі штурмував ферму, в якій було шість людей. Тому в цілому головне просто обережно це зробити, щоб не пошкодити машину. Бо якщо пошкодити машину дуже сильно, буде не дуже класно. Бо треба ж її або продати, або якось потім виміняти на щось. Ну, коротше, суть ви поняли. Тому давайте зараз обережно їдемо до того будинку і хоча б спершу просто ось так проїдемо, щоб подивитися, де знаходиться охорона і де та машина, яка мені потрібна. А зараз я хочу передати привіт трьом останнім рефералам на Ukraine gta п'ять. Це в нас Роман Косяк, Акі Огуші і Влад Рашфорд. А якщо ти також хочеш отримати привіт і потрапити у відео, вводь промокод і все вийде. І так, давайте ось тут просто спокійно з вами ось так проїдемо. Так, я бачу вже першого охоронця, другого, машину, третього. Все. Тоді давайте обережно з... О, наприклад, ось тут припаркуємось. Ля, на мене вже ціляться. Та ти що? Якась опасна охорона, добре. Так, давайте з вами переодягаємось. І так, ну що, ось так я виглядаю. Вже готовий прям виконувати завдання. Прям справді як кілер. Тому давайте беремо з вами зброю в руки. І зараз десь ззаду можна буде, до речі, зайти. Так, все, давайте максимально обережно з вами заходимо на територію цього будинку. Обережно, людина. Так, він не дивиться на мене. Блін, можна буде зараз в цілому... Знаєте, що зробити? Обережно, він розвертається. Головне, щоб тінь не попала. Давайте я ховаю зброю і... Удачно поплавати! Все, чудово, ви бачили просто, як йому по шиї дав? Так, а тепер обережно проходимо. Так, сюди, обережно. Так, я бачу одного, другого і третій десь там біля входу стоїть. Ну що, погнали? Ви готові? Зі стапи прибрали, там ще один, там ще один є. Все, прибрали, nice. Тут наші було четверо, да? Все, було четверо, окей. Блін, ось ця падлюка могла в рацію щось передати, сто відсотків. Бо, типу, він ж почув постріли. Так, все, давайте газуємо з вами. Нам треба обережно доставити. Ось це виходить такий непоганий урус. Так, я знаю, як я поїду, окей, немає проблем. Так, пасок безпеки і let's go. Поїхали з вами обережно. Виходить доставляти ось цю машинку лідеру нашої мафії. І так, все, потихеньку. Ой-ой-ой, занесло ж. Блін, у мене знову п'ять зірок розшука, який це жах просто. Ні, ну машинка справді ду- дуже файна! Це що позаду мене коїться? Алло, це за мною? А ну-ка, давайте зараз. Виглядає так, наче за мною. Давай, давай сюди, окей, сюди. І виходить, давайте, знаєте, що з вами зараз зробимо? Хлопачки, виходимо, газу, давай! Тулимо, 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 тулимо. Перезарядка, перезарядка. Давай, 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 по голові, по голові. І ще один. Ще. Перезарядка.
Фух, останнім патроном просто. Боже, який жах! <laughs> Четверо людей зараз за мною їхало на ось таких ікс п'ять. Ось це охорону ось цього мільйонера. На кого ви дорвалися просто? Добре, що вони хоч мого обличчя не бачили. Не зря я маску надяг. Так, сподіваюся, це не ще одна людина. І зараз обережно і спокійно я зможу доїхати і віддати цей урус, бо це було зараз дуже потужно. Давайте... Боже, там ще щось! Давайте газу! Так, вони були дуже далеко. Лю... <clears throat> Люди, які стріляли. Тому давайте швиденько зараз треба десь заникатись, перечекати і вже потім відвести. Бо не можна, щоб за нами був хвіст. Я знаю, де можна зникатись і трішечки перечекати. Тому давайте газуємо звідси. І так, ну наче хвосту немає, машинка, звісно, в сраку розбита. <laughs> Ну, сподіваюся, це не дуже велика проблема. І так, дивіться, просто ось сюди зараз з вами заїдемо і тут трішечки перечекаємо. Бо зараз ніяк не можна їхати, коли за нами по факту може бути хвіст. Просто ось тут зараз з вами десь заникаємось, трішечки перечекаємо і вже потім поїдемо, виходить, на титул нашої мафії. І так, все чудово. Дивіться, тепер ми з вами паркуємось якось ось так. Хоча ні, давайте машинку з вами припаркуємо ось так. Готово. Все, беремо з вами зброю і виходить, никаємось десь на криші. І будемо звідси дивитися одразу в дві сторони, щоб зрозуміти, чи є за нами хвіст, чи немає. Все, я можу чекати ось цю сторону, а також ось цю. Ну і в цілому, якщо прибігти, ось цю також. Так що все. Очікуємо трішечки ось так в такому положенні, і будемо з вами тоді виїжджати вже, виходить, на базу нашої мафії, відвозити цю автівку. І так, в нас вже прийшов пейдей, тому давайте злазимо. Ніхто сюди не приїхав, тому хвоста за нами немає. Я скрився, все чудово. Беремо тачечку і їдемо на титул. Ну і звісно, виїжджати я буду не з цієї сторони, а трішечки з іншої. Да, я зроблю кругаля, але я думаю, що безпека на першому місці, тому поїхали. І так, трішечки по зустрічній ось так проїдемо і ось тут завернемо. Let's go. Все, мафія вже дуже поруч, так що зараз доїдемо. І так, ну що, заїжджаємо і зараз, виходить, передамо машинку. Так, давайте, я там когось бачу. Все, давайте припаркуємо машину десь, ну ось тут, щоб її не було одразу видно. Все, let's go. І давайте, виходить, підемо і скажемо, що завдання виконано. Заходимо і йдемо, виходить, в кабінет. Вітаю, хлопці. Що, як справи?
Добре все.
А Массімо у себе в кабінеті?
Е, за мною.
Давай, давай. Все, зараз Луїджі нас проведе і виходить, подивимось, де там у нас Массімо. Я йому скажу, що все, я все виконав, машинка у нас на титулі, можна буде її сховати, щось там підлатати, і виходить потім щось з нею вже зробити, що він забажає. Так, дуже цікаво, куди ми йдемо, навіть снайпер є якийсь на даху. Ну да, я ж типу не по дрес-коду, так сказати, тільки з місії, щоб ніхто не дізнався, хто виконував це завдання. То на мене трішечки так з підозрою дивляться.
За той двер'ю.
Ага, добре, дякую, я дійду вже. Вітаю.
Добро, добро.
Що можу сказати, завдання виконано, але є одна проблемка. Ну, машинка в такому собі стані.
Та нічого, нічого страшного. У нас є знайомі на С Т О, ми її починимо. Ось, а тому негіднику просто будемо тоді вже з ним по-іншому говорити. Так, добре, дякую за виконання завдання. Ти, як бачиш, справився з ним.
Ну і с- тоді від тебе, точніше, тобі буде винагорода, там вже потім вирішимо.
Немає проблем. Якщо що, я тільки за такі завдання, так що номерочок є.
Так, звичайно. Так, хлопці, а ну працюємо, працюємо.
Все чудово, та ти що? Ще й гроші потім зверху отримаємо. Я чесно був радий і просто так виконати це завдання. Давайте одразу з вами перевдягнемось в нашу нормальну одежу, так сказати. І так, ну що, перевдягнувся з вами, давайте ще зброю з вами сховаємо зі спини. Все, тепер ми нормально, цивільно виглядаємо. Чи назис? Ну а всім дуже дякую за перегляд, з вами був Квінт. Не забувайте ставити вподобайки, також підписуватись на канал. Мені це дуже допомагає просувати мій контент далі в рекомендації. Також не забувайте, що я граю на Ukraine gta п'ять, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на початку гри. А гру зможете скачати по відео за посиланням в описі. Також не забувайте, що я працюю в італійській мафії. Ну а всім ще раз дякую за перегляд і хай щастить!